Я пізнаю світ, урок 95, тиждень 11. Тема уроку «Водойми Запорізької області. Пороги». На початку нашого уроку перегляньте відеофрагмент «Місто Запоріжжя» з піснею «Мандрівка Україною». Увага!
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
В Запорізькім краї, де Дніпра блакить, є курган могили, там минуле спить, є там Січ казацька, це гетьманський край, і Азовське море для туристів рай.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Яку водойму зображено у відеофрагменті? Назвіть мені правильну відповідь. Так, це є в нас річка. А безпосередньо яку річку було зображено у відеофрагменті? Так, річку Дніпро. Яка річка протікає містом Запоріжжя? Так, це річка Дніпро. На 17-й сторіночці напишіть її назву на лінії у другому завданні. Попрацюємо з вами із фрагментом карти України. Покажіть річку Дніпро, проведіть її від витоку до гирла. Так, ось ми можемо бачити, річка Дніпро бере початок на території Росії, далі протікає територією Білорусі і на території України вона протікає і впадає у Чорне море. Так, скажіть мені, будь ласка, скількома країнами протікає річка Дніпро?
Так, трьома країнами. У якій країні розташований витік? Нагадую, витік – це початок річки. Так, у Росії. А у якій країні розташоване гирло? Так, в Україні. А в яке море впадає Дніпро? Так, Дніпро в нас впадає у Чорне море. Перегортаємо з вами сторіночку, сторіночка у нас 18. Дамо з вами відповіді на наступні запитання та пригадаємо вивчене. Найбільша річка України? Так, це Дніпро. Велика штучна водойма, створена для накопичення зберігання води. Так, це в нас водосховище, а невелика ділянка суходолу, яка з усіх боків оточена водою. Так, це острів. Попрацюємо з вами із наступною інформацією. Дніпро – це головна річка Запорізької області. Хортиця – найбільший острів на Дніпрі. Він розташований поблизу міста Запоріжжя. Скажіть мені, будь ласка, так як називають найбільший острів на Дніпрі? Так, його називають острів Хортиця. Він розташований, так, поблизу міста Запоріжжя. Поставте відео на паузу і відтворіть цю навчальну одиницю з пам'яті. Відкрийте, будь ласка, сторіночку 44. Покажіть на адміністративно-територіальній карті України річку Дніпро в Запорізькій області. Так, ось вона в нас річка Дніпро. Назвіть водосховища, які розташовані на території Запорізької області. Так, це в нас Дніпровське та Каховське водосховище. Підкресліть їхні назви. Чудово! Повертаємося з вами на 18-ту сторіночку. Перевіримо, чи правильно ми з вами знайшли водосховища, які розташовані на території Запорізької області. Напишіть назви водосховищ, розшифрувавши зашифровані слова. Так, перше зашифроване слово Дніпровське, а друге Каховське. Так, чудово, запишіть.
Розгляньте зображення. Подумайте, як великі кам'яні брили в руслі річки змінюють її течію. А як ви думаєте, до чого це призводить? Спробуємо з вами перевірити ваші припущення, прочитавши невеличку інформаційну довідку. На деяких річках великі кам'яні брили виступають з води, перетинаючи русло. Унаслідок їх нагромадження утворюються річкові пороги. Поріг – це кам'яниста ділянка в руслі річки. Долаючи пороги, вода піниться, здіймаються бризки, утворюються вири. Такі ділянки є непрохідними для суден. Найвідомішими в Україні були пороги на Дніпрі між сучасними містами Дніпро – Запоріжжя. Після створення Дніпровського водосховища пороги опинилися глибоко під водою. Тепер вони не заважають судноплавству. Запорізька Січ і місто Запоріжжя розташовано за порогами Дніпра. Звідси походять їхні назви. Скажіть мені, будь ласка, так що таке поріг? Чим вони можуть бути небезпечними? А чи були в Україні пороги на річці Дніпро? А чи є вони зараз? Перегляньмо з вами невеличкий відеофрагмент. Увага!
Як ви думаєте, так чи пороги заважають судноплавству? Дуже добре, молодці. Попрацюємо з вами з наступними завданнями як справжні мовознавці. Оберіть транскрипцію слова Запоріжжя. Так, це транскрипція В. Чому не А? Тому що у нас подвоєння літери Ж, ми не пишемо дві літери Ж у транскрипції, а позначаємо як Ж дві крапочки. Чому не Б? Тому що ми пишемо в транскрипції все з маленької літери. Відкриваємо з вами 20-ту сторіночку, пригадаємо алгоритм фонетичного розбору та виконаємо з вами фонетичний розбір за зразочком. Отже, алгоритм фонетичного розбору. Щоб зробити фонетичний розбір слова, слід визначити, скільки в слові складів, які з них відкриті, а які закриті, да, який склад наголошений. Дати характеристику голосним звукам, наголошений чи не наголошений звук і якою буквою позначений. Дати характеристику приголосним звукам, твердий чи м'який, дзвінкий чи глухий приголосний і якою буквою позначений. І саме зараз ми з вами спробуємо разом виконати фонетичний розбір слова Дніпро, а фонетичний розбір слова поріг ви виконаєте самостійно. Отже, Д, літера Д, звук Д, приголосний, твердий, дзвінкий. Літера Н, звук Н, так, тому що І пом'якше попередній приголосний, це в нас приголосний чудово, м'який, так, дзвінкий. І, так, це голосний ненаголошений звук. П. Так, це приголосний, твердий, глухий звук. Так. Р. Так, це приголосний, твердий, дзвінкий звук. І О.
Так, голосний наголошений звук. Порахуйте кількість буковок і кількість звуків у цьому слові. Так, у нас 6 букв і 6 звуків. А тепер виконайте фонетичний розбір слова «поріг» самостійно. Поставте відео на паузу. Перевіримо з вами. Отже, П – твердий, приголосний, глухий. О – голосний, ненаголошений. Р. Так, це в нас приголосний, м'який, дзвінкий, тому що і пом'якшує попередній приголосний. І голосний, наголошений. Г приголосний, твердий. Так, чудово. І яка кількість буковок у нас і кількість звуків? Так, у нас 5 буковок і 5 звуків. Молодці! Попрацюємо з вами із наступним завданням. Підкресліть слово, у якому буде 5 приголосних звуків. Так, Хортиця в нас лише 4 приголосні звуки. Запоріжжя. 4 приголосних звуки. Чому? Тому що в нас дві літери Ж – це один звук, подовжений звук Ж. Водосховище. Так, 7 приголосних звуків. Чому? Тому що літера Щ в нас має два звуки. Запорізька. Так, 5 приголосних звуків. Отже, нам підходить слово Запорізька. Виконаємо з вами нейробіку від Бубу та візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Увага! Раунд номер 1. Який результат у вас вийшов у першому раунді? Давайте з вами перевіримо. Так, відповідь 24. Якщо вийшла така сама відповідь, поставте плюсик. Увага! Раунд номер 2.
Запишіть результат, який у вас вийшов. Перевіримо. Відповідь 25. Якщо у вас вийшла така сама відповідь, поставте плюсик. І раунд номер 3. Який результат у вас вийшов у третьому раунді? Перевіримо. Відповідь число 8. Якщо так у вас вийшло, поставте плюсик. Молодці! Ви сьогодні добре попрацювали на уроці.